Альтернативу державній освіті пропонують у центрі підприємництва «Стартап Юкрейн». Головна мета – дати можливість майбутнім підприємцям прослухати лекції від бізнесменів з досвідом, а не професорів-теоретиків. Є можливість відмовитися від державної освіти і для школярів. Недосконалість навчальної системи змусила Олексія Грекова разом із дружиною заснувати власну приватну школу у 1995 році. Називає її тепер креативним агентством. Сьогодні у школі навчається майже 250 учнів. Головний акцент на індивідуальності кожного.
З нами вчителі, хоч вони набагато старші нас, але з нами вони навчаються, з нами вони розмовляють як, ну, нормально, як з друзями, мабуть, навіть так.
Навчання побудоване на системі комплексної діагностики. Тут приділяють увагу і відпочинку. Для школярів облаштовані кімнати, де можна проводити вільний час.
Мы не столько являемся некой альтернативой существующей системе образования, сколько логичным продолжением ее.
Проблеми із освітою у всіх країнах одні й ті ж – нестача фінансування, бюрократія і небажання дітей вчитися. За словами пана Олексія, усе залежить від батьків. Вони повинні вирішувати, яку освіту здобуватимуть їхні діти. Ольга Іжик, Могилянська школа журналістики.
Add out.
Out. Все, точка.